Мені приснилось якось у дорозі, як я останній раз виходила з воріт, в сльозах стояла мама на порозі, немов прикована, і дивилась сумно вслід. Вона тоді зі мною так прощалась, себе винити буду все життя своє. Чому вернутись я не догадалась? Ця думка спокою і нині не дає. А мама не могла тоді признатись, що скоро, зовсім скоро вже покине нас. Могли б ми з нею ще раз обійнятись, прощатись треба, як востаннє, кожен раз. Та хто про це в дитинстві може знати? Картину цю вже бачу стільки літ. Стоїть в сльозах вся мама коло хати, і я з валізами біля її воріт. Коли збиратись будете в дорогу, я вас благаю, люди, не спішіть. Огляньтеся, верніться до порогу і своїх рідних ще раз обійміть, щоб серце потім не пекло від болю за те, що з ними попрощатись не змогли, і не винили ні життя, ні долю, що неуважними до них колись були. А щоб ніколи ви не відчували гіркого присмаку вини і каяття, я прошу вас, аби не забували тепло віддати рідним за життя.